двадцять сьомого вересня в інформцентрі Південноукраїнської АЕС вітали юних гостей, призерів всеукраїнських учнівських олімпіад з математики та фізики, учасників численних конкурсів, мистецьких і пізнавальних проєктів різного рівня. Представники навчальних закладів Южноукраїнської територіальної громади традиційно демонструють високі конкурентні результати у навчанні з профільних для атомної галузі предметів.
Сьогодні ми нагороджуємо самих активних, самих розумних, самих креативних учнів, які приймали участь в олімпіадах, в навчальних конкурсах, являються учасниками дуже багатьох турнірів і математичних, фізичних конкурсів.
Під час спілкування школярів запросили до участі в освітніх конкурсах і проєктах, які реалізовує «Енергоатом». Їм запропонували сформувати з кола своїх друзів та однокласників команди та долучитись до просвітницьких заходів, які регулярно проводяться управлінням інформації та громадських зв'язків атомної станції.
Незабаром ми організовуємо інтелектуальні турніри «Розберемо на атоми». І хочемо запросити активну, розумну молодь, яка дуже любить фізику, математику, з нами співпрацювати.
Для старшокласників провели невелику екскурсію, під час якої вони дізналися про роботу Південноукраїнського енергокомплексу, про системний підхід керівництва підприємства до підготовки майбутніх атомників у закладах вищої освіти. Здійснили віртуальну екскурсію атомною станцією за допомогою три де окулярів. Після завершення екскурсії відбулося нагородження молоді за високі досягнення у вивченні профільних для ядерної галузі предметів. Школярі отримали подарунки та подяки від «Енергоатома».
Я хочу подякувати за такі щирі подарунки від «Енергоатома», за те, що дали нам таку можливість співпрацювати з вами. І я б хотів би з вами співпрацювати. Мені також дуже сподобалася ця віртуальна екскурсія по нашій атомній електростанції.
Дуже вдячна за подарунки від «Енергоатом» і за таку можливість співпрацювати з людьми, які займаються цікавим для мене заняттям, а також з дітьми, які також знають фізику та математику. І також мені дуже сподобалась наша розмова і віртуальна екскурсія про атомну станцію. Дякую за таку можливість.